Хлопець, танкіст у нас поступив, якому снаряд він пробив броню і пройшов через верхню кінцівку. Така кінцівка, як коли роздроблена плечова кістка на дрібні шматочки, це осколковий відкритий перелам. І саме головне, що перебита артерія, перебита кістка і все це нічим укрите. Це велика-велика прірва розірваних м'язів, обривків шкіри, там нема що зшити. І після того, як судинні хірурги відновили, вони швиденько до нас перевели, бо якщо судина навіть відновлена, не закрита живими тканинами, вона засихає і відмирає. І ми зробили йому пересадку м'яза широчайшого зі спини. Це так званий торакодорзальний клапоть, який прижив, і ми відновили верхню кінцівку, і людина пішла на реабілітацію. Потік пацієнтів у нас почався дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, і він не скорочувався. Були випадки, коли були Іловайськ або Дебальцево, коли були наступи, були піки. Ми отримували по декілька десятків пацієнтів, а так взагалі ми приймаємо стандартний. Ми не беремо, може, пацієнтів відразу з фронту, бо центр є спеціалізованою установою. І до нас привозять пацієнтів або складні опіки для лікування, які не підлягають лікуванню в лікарнях там, другого, першого ступеню.
Тут зразу видно, що люди працюють з опіками, дивляться за нами. У нас тут ходять медсестри, як у нас кажуть, як ці багатодітні мамки. <laughs> Тому що ну, і пити, і поїсти, і, вибачте, в туалет, це ж все, ну, відчуваємо себе дітьми. Ну і ще й ходити будуть вчити, тому що ми ж м'язи все одно. То дівчата і спини буває розминають таке.
Є важкі опіки. Ну, важкі ми теж вилічимо п'ятдесят-шістдесят процентів. Лежить у мене хворий сімдесят процентів. От. На вже останній етап заживлення, ще одна операція, ми повинні її підняти на ноги. Ну, зараз він поки с-, с-, м, питається вставати. Кров переливаємо. От. Крові достатньо нам, е, Е, Станція Дніпропетровська е, дає кров. І сьогодні навіть з, з Тернопільської області. От я вам покажу даже. От, бачите? Все, все під е, лікування військових наших солдат. Е, Всі е, Україна працює на лікування. Так що допомагають і волонтери нам.
Крім опіків, ми приймаємо хворих з ранами. Ну, всі великі дефекти м'яких тканин або шкіри – це наш. Під час війни це мінно-шрапнельні ураження, які потребують навичок і бригади пластичних хірургів реконструктивних. Що це дає? Коли відкриті кістки або судини відкриті і не вистачає тканин, їх відірвало, скажімо, для зашивання простого, да, як ми привикли, да, звикли, зашивають грижу або там після апендициту, або після стандартної хірургічної операції, зашивається шкіра. Коли відірвало і є дефіцит шкірних покровів, то така кінцівка, ну, ще двадцять-десять років тому підлягала на ампутацію. Е, мікрохірургічна техніка дозволяє брати десь там, де є вільна шкіра. Це може бути і живіт, і ягодиця, і спина, і інша кінцівка. Брати шматки м'язів, шкіри, фасцій і переносити, закривати уражені анатомічні структури, які є опорними. Тобто ми за рахунок нашої діяльності не виконуємо ампутацію. Проходить регенерація, тобто відновлення. Через два-три місяці при стегновій кістці, шість місяців людини починають ходити.